Дисклеймер. Я ні в якому разі не вважаю, що перемовини з Москвою можливі без чітких безпекових гарантій від Заходу для України. Я цілком усвідомлюю, що станом на зараз Путін зовсім в перемовинах не зацікавлений і що йому потрібне перемир'я для нарощення нових сил з метою подальшої окупації України. Мирна угода, яка не передбачатиме ніякої дієвої безпекової моделі для України, це самогубство у чистому вигляді. Єдиний можливий варіант перемовин – це якщо Захід прийме нас до НАТО і розташує у нас свій військовий контингент. Метою цього відео в жодному разі не є внесення розколу або зневіри у суспільство. Продовжуйте допомагати армії. Мабуть, немає більш болючого питання для українців, аніж можливість майбутньої мирної угоди, яка буде передбачати вимушений обмін території України на членство в НАТО. І, скоріш за все, лінія розмежування буде проходити приблизно по тій самій лінії, де зараз знаходиться фронт. Тобто нам потрібно буде відмовитися не тільки від Севастополя, Донецька і Луганська, а ще й від Маріуполя, Бердянська, Мелітополя, Токмака і багатьох інших міст, містечок та селищ, окупованих Росією з 24 лютого. Ну кому таке може взагалі сподобатися? Та нікому. Проте реалії цієї війни такі, що скоріш за все цим все і завершиться. І це ще буде оптимістичний сценарій для нас усіх, адже може бути набагато, набагато гірше. Ми повністю залежні від Заходу. Це беззаперечний сталевий факт. І якщо він припине нам допомагати, то нам кінець. Слава Богу, поки ще існує консенсус необхідності підтримки України, і симпатії мешканців Заходу, які так необхідні нам їхні грошові потоки, ще на нашій стороні. Але тривожні дзвіночки лунають дедалі частіше. Звичайно, я маю на увазі обрання бандита Роберта Фіцо в Словаччині. Там у нього на фізіономії чітко прописано, хто він такий. Друг Віктора Орбана, він повідомив, що ніякої допомоги від його країни більше не варто чекати. Але авжеж, якщо грошики є, то він не буде проти продажу зброї Україні. Треба бути об'єктивним. Про самого Орбана взагалі мовчу. Там все і так ясно. Хотіли ці два персонажі також і допомогу ЄС заблокувати, але дзвінок від неназваних добрих людей швидко привів їх до тями, і вони проголосували так, як треба. Проте найбільше занепокоєнь викликають наші кохані Сполучені Штати улюбленої нами Америки. А там в ключових штатах лідирує Трамп, тобто саме той добродій, через маріонеток якого ще й досі там не можуть прийняти бюджет на 2024 рік з урахуванням допомоги Україні. Ми повинні чітко усвідомлювати, що усі гібридні сили Російської Федерації будуть кинуті на те, щоб проштовхнути його у президентське крісло. Інтернет-боти і тролі будуть працювати у три зміни, кремлівські кишенькові медіа вкидуватимуть в інфопростір фейк за фейком, а тамтешні корисні ідіоти, на кшталт Такера Карлсона, це все будуть підхоплювати і мусолити, мусолити і ще раз мусолити. Інфогомін стоятиме такий, що мама не горюй. І зрештою може статися найстрашніше. Трамп таки виграє. І що тоді? Ну, є два варіанти. Почнімо з найгіршого.
Перейшовши до влади, Трамп повністю припиняє військову допомогу Україні, кладучи увесь тягар на ЄС, а сам перетворює США на ізоляціоністську державу. ЄС нас не полишить, але водночас грошей і зброї у нас стане менше. Про ракети GMLRS, високоточні снаряди «Екскалібур» та «Джавеліни» у такому разі доведеться забути. Втрати дуже суттєво виростуть, і війна буде продовжуватися, адже Путін сприйме вихід Сполучених Штатів з війни як беззаперечний доказ того, що його план перечекати Захід працює на всі 100. А є ще й другий варіант. В одному зі своїх інтерв'ю Трамп в притаманній йому популістичній манері сказав, що йому вдасться завершити війну за 24 години. Звичайно, це абсурд. Проте вельми цікаве пояснення Трампа на рахунок того, як він міг би примусити сторони до припинення вогню. З Україною все чітко зрозуміло. Нас просто поставлять перед фактом. Або робимо те, що нам скажуть, або грошовий потік повністю перекривається. А от якщо Путін не піде на завершення війни, тоді, і це цитата Дональда Трампа, він дасть українцям більше зброї, аніж вони коли-небудь отримували. Тобто другий варіант передбачає примушення Путіна до мирної угоди шляхом передачі нам всього необхідного озброєння, а це насправді не так вже і погано. Проте знати, що справді затіяв Трамп, неможливо, адже він є цілковито непередбачуваною людиною. Поки що у нас є лише його поточні дії, і вони аж ніяк не проукраїнські. І у такої людини є всі шанси стати президентом США і за сумісництвом наймогутнішою людиною у цілому світі. Що ж я хочу сказати? А тільки те, що час – це наш головний ворог, а для Москви він головний союзник. З кожним днем ситуація з підтримкою Заходу становиться складнішою. І це я ще не згадав про головну проблему, з якою ми зіштовхнулися – депопуляцією. В Україні за першу половину 2023 року народилося 97 тисяч дітей. Ви просто вдумайтеся в цю страшну цифру. В країні з 30-мільйонним населенням за рік народиться менше 200 тисяч дітей. Тобто за 10 років всього появиться на цей світ менше 2 мільйонів українських дітей. І це якщо припустити, що вони нікуди не виїдуть і народжуваність в Україні в майбутньому не буде спадати. А це утопія. Українці, які раніше відрізнялися одним з найнижчих показників народжуваності у цілому світі – 1,3 дитини на сім'ю, внаслідок Великої війни досягли по-справжньому критичного рівня у 0,9 дітей на сім'ю. І з кожним роком війни ситуація ставатиме дедалі гіршою, і надії на зворотні поки що, на жаль, немає. А про міграцію я взагалі мовчу. Люди виїздять з України, і це доконаний факт. Переважно жінки, але відтік чоловіків також присутній. І війна це тільки погіршує. Ще раз, час не на нашому боці. І коли ми чуємо фрази про те, що війна може тривати десятиліттями, то ні, не може. Просто тому, що в певну мить у нас банально закінчиться економічно активне населення, навіть якщо нам буде вдаватися поповнювати солдат на лінії фронту. Як не буде економіки, то не буде і забезпечення для фронту, тобто настане поразка.
І саме на це розраховує Путін. Він чудово усе це усвідомлює і прагне перетворити цю війну на затяжну. Він знає одну істину, яку нам надзвичайно страшно визнати, а саме те, що для перемоги у війні йому не треба виграти жодної битви, не треба взяти жодного міста, не треба навіть завдати ЗСУ нищівних втрат. Усе, що йому потрібно, це просто спокійно чекати. Чекати, поки послабшає західна підтримка, чекати, поки Україна не перетвориться на пустку, чекати економічного колапсу або банально чекати, поки українці один одного не перегризуть. А в цьому ми, на жаль, майстри. І саме тому головним фокусом нашої дипломатії повинно бути примушення царя Ерефії до миру. Якщо західні політики не прагнуть перемоги над Ерефією, тоді нехай принаймні працюють над тим, аби цілковито позбавити Путіна бажання продовжувати війну і відпустити ту територію, яка контролюється легітимною українською владою, до НАТО. Ясна річ, що головний упир на це добровільно не піде, проте якщо завдати йому комплекс болючих ударів по деяких особливо вразливих місцях, то він змінить свою думку. Звичайно, головний інструментарій – це зброя і багато зброї. Іншого завершення цієї війни на прийнятних для нас умовах я не бачу. Якщо хочемо вижити як нація, мусимо зробити усе, що в наших силах, аби війна не тривала багато років. І чотири омріяні літери НАТО – це наш єдиний шанс на порятунок. Інакше Москва нас розчавить, бо зовсім різні потенціали, як демографічні, так і економічні. У разі реалізації членства України в НАТО треба мати на увазі, що про окуповані Росією території України ніхто ні в якому разі не забуде. Ми просто перейдемо в режим очікування. Рано чи пізно Росія через свої непомірні імперські амбіції стрягне в якусь чергову халепу, ось побачите. Вона послабиться, і ось саме тоді треба буде завдати удару і повернути окуповані землі разом з людьми. Життя ставить нас іноді перед тяжким вибором, і треба вміти маневрувати. А наразі вибір у нас вельми простий. Або за допомогою наших союзників змушуємо щура відпустити нас до НАТО, або війна на енну кількість років вперед, за результатами якої Україна перетвориться на пустку і, скоріш за все, так і не досягнувши своєї мети повернення втрачених територій. Об'єктивна твереза оцінка ситуації, такою, якою вона є. Хороші новини полягають у тому, що варіант НАТО для України з оглядом на поточні лінії розмежування всерйоз розглядається західними політиками, як реалістичний. Захід, як-не-як, зовсім не зацікавлений в зникненні української держави, і хоч не допомагає в тих кількостях, яких хотілося б, але дає достатньо для оборони. І якщо на дипломатичному фронті ми будемо розповідати союзникам, що головним нашим бажанням є примушення Путіна до миру, а не тотальна перемога, якої вони бояться як вогню, то я думаю, у нас є всі шанси для того, аби колективний Захід, який насправді дуже втомився від нашої війни, трошечки піднажав в планах постачання нам озброєння і введення чергових санкцій, аби Путін все ж таки на ці перемовини погодився. В такому випадку ми предстанемо перед союзниками у ролі жертви, якою ми і є. Мовляв, дивіться, ми просто прагнемо миру і більше нам нічого не потрібно.
Ми не хочемо і не плануємо вічно сидіти на вашій фінансовій голці, а хочемо самі себе забезпечувати. Тільки станом на зараз погана Росія не дає нам цього зробити. Ми миролюбні люди і готові на перемовини, але тільки такі, за результатами яких на нас більше ніхто не наважиться напасти. Погодьтеся, дорогі наші партнери, це абсолютно раціональне бажання, продиктоване нашою реальністю. Але бандит Путін не прагне до миру. Він бажає лише перемир'я, аби накопичитися та піти на нас, бідних і нещасних, з новою силою. Тому, будь ласочка, ми вас дуже просимо, дайте йому трошечки, от зовсім трошечки по голові, аби він від нас нарешті відчепився і залишив нас врешті-решт у спокої. Ось як ми маємо вести дипломатичну працю, і саме так це повинно виглядати в інформаційному просторі. Є побита, скривджена Україна, яка просто хоче, аби усе це жахіття припинилося. Вона навіть на перемовини згодна. І є ненажерливий кривавий диктатор Путін, який не випускає її зі своїх звірячих лап. Усе просто, усе максимально зрозуміло для пересічного громадянина на Заході. В такому випадку усі голоси, які там лунають, мовляв, Україна хоче війни, а не миру, втратять свою легітимність. Бажаємо вижити? Тоді маємо стати хитрими, наче змії. Прямо як Путін. Ви ж пригадайте, він ніколи не казав, що відмовляється від перемовин, хоч він у них зовсім і не зацікавлений. О ні. Він вдає з себе невинну овечку, мовляв, це київський режим такий поганий, хоче війни, а домовлятися ні. Ось, подивіться, вони навіть офіційно задекларували, будь-які перемовини зі мною заборонені. І хоча ми усі розуміємо, що це страшна брехня, і жодний мир йому не потрібен, на Заході дуже багатьом звичайним людям здається, що саме він прагне миру, а ми війни. В нашому суспільстві слово «перемовини» асоціюється зі словом «зрада». Задекларований владою шлях – це ніяких перемовин з Москвою до того, як вона не виведе усі свої війська з нашої території, і крапка. Таке мислення можна було зрозуміти восени минулого року, після ряду успішних операцій ЗСУ, кульмінацією яких стало звільнення Херсону. Тоді в Україні була надзвичайно сильна позиція переможця, який повністю тримав ініціативу в своїх руках і перший нав'язував правила гри своєму ворогу. Але після здачі Соледару і Бахмуту та дуже скромних результатів літнього контрнаступу Україна, на жаль, втратила свою позицію сильного. Очевидно, що зараз ініціатива за росіянами. А ніякої зміни логіки Білого дому на рахунок України так і не спостерігається. Дають лише стільки, аби ми якось трималися, але не більше. Я не розумію, як в таких умовах взагалі можна тоді вести якісь наступальні дії, і як люди можуть вірити у те, що з таким підходом нам вдасться військовим шляхом витіснити Путіна з усієї території України. Нумо дорослішати, не вдасться. Це факт. Принаймні поки що, принаймні у цей відрізок часу.
А те, що має бути нашим пріоритетом номер один, це збереження того, що залишилося. Збереження людей, збереження території, збереження культури та мови. А це може забезпечити тільки НАТО. І якщо ми в наступні місяці почуємо у новинах, що Україні пропонують обміняти окуповані території на членство в Північно-Атлантичному альянсі, а це саме так і називається, то не треба цього боятися. Навпаки, зі скреготом серця і величезним болем, але треба погоджуватися, адже інші варіанти незрівнянно гірші. Судіть самі, якщо нашої тотальної перемоги Захід не бажає, і ми відмовимось від формули НАТО в обмін на території, то що залишається робити тоді? Війну на десятиліття ми не потягнемо, і у мене виникають величезні підозри про те, що Захід теж не дуже то й захоче увесь цей час ділитися з нами ресурсами. Якщо за неповні 2 роки війни вже виникають доволі відчутні складнощі з підтримкою союзників, то можна буде собі уявити, що буде через 10 років. А сподіватися на якийсь примарний заколот у Росії і ба більше на розпад цієї країни не є продуктивним. Безперечно, таке вже було в світовій історії, але яка гарантія того, що це трапиться в осяжному майбутньому і врятує нас від війни на роки? Росіяни в своїй більшості підтримують цю війну, а ті, хто не підтримує, занадто бояться висловити свою думку і просто пасивно спостерігають за подіями. І поки їх економіка якось тримається, жодних великих суспільних потрясінь там не буде. І навіть якщо у Путіна почнуть закінчуватися гроші, то він просто знизить інтенсивність війни, відмовившись від будь-яких наступальних операцій, і просто буде далі стріляти по нам ракетами, руйнуючи нашу економіку. Знаєте приказку: поки товстий схудне, худий здохне. Ось оце, на жаль, про нас. Також існує аргумент про те, що на окупованих територіях мешкають наші люди, які страждають в окупації, яких ми зобов'язані звільнити. Люди добрі, я повністю вас розумію і сам такої самої думки. І я б слова не сказав, якби у нас достатньо було б сил та засобів для деокупації наших земель, але це не так. Для такого завдання у нас немає необхідної кількості зброї, а це означає, що нестачу озброєння потрібно компенсувати солдатами, що ми не можемо робити, адже ворог переважає нас чисельно. Тобто, якщо в таких умовах буде вестися наступ, результат буде або мінімальним, або зовсім відсутнім, і при цьому загине купа людей. Ми не можемо дозволити собі так воювати. Єдиний правильний шлях – мати якісну перевагу над ворогом, і навіть втрати в пропорції 1 до 1 при наступі – це занадто багато. Чи сумно це все? Ну а як же? Мова йде про нашу землю і наших людей. Але ми завжди маємо пам'ятати, що ситуація в нашій країні може стати набагато гіршою, аніж зараз. Чи буде існувати Україна як держава за результатами цієї війни, також ще не визначено. А ми мусимо зберегти державність. І НАТО – це наш єдиний порятунок. Навіть якщо не вся Україна отримає гарантії безпеки, навіть якщо це не є саме тією омріяною нами перемогою, все одно це порятунок, це спасіння. І ми повинні докласти усіх зусиль, аби нас туди таки нарешті прийняли.